Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані дванадцятого січня на сайті Віоліті, вище десяти тисяч гривень. В огляді буде чотирнадцять найцікавіших лотів монет. Всім приємного перегляду. На чотирнадцятому місці тетрадрахма островів Фракії, міста Тасос. Матеріал монети срібло, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом тридцять дев'ять людей і була зроблена сімдесят одна ставка. І лот був проданий за десять тисяч чотирнадцять гривень або двісті тридцять вісім доларів. На тринадцятому місці лот рублів Миколи Другого в кількості дванадцяти штук. Матеріал монет срібло дев'ятсотої проби. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом шість людей і було зроблено шість ставок. І лот був проданий за десять тисяч чотириста шістдесят дві гривні або двісті сорок вісім доларів. На дванадцятому місці рубль тисяча сімсот тридцять третього року, період управління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби, вага трохи більше двадцяти чотирьох грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей, і після одної ставки лот був проданий за десять тисяч вісімсот гривень або двісті п'ятдесят шість доларів. На одинадцятому місці п'ять франків тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, Швейцарія, Санкт-Галленський стрілецький фестиваль. Матеріал монети срібло вісімсот тридцять п'ятої проби, вага майже двадцять п'ять грам, тираж п'ятнадцять тисяч штук, місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сорок п'ять людей і було зроблено тридцять сім ставок. І лот був проданий за дванадцять тисяч гривень або двісті вісімдесят п'ять доларів. На десятому місці рубль тисяча дев'ятсот тринадцятого року, триста років дому Романових. Донедавна було відомо тільки два варіанти виконання цієї монети – плоский та випуклий чекан, але недавно став відомий ще третій – розмитий чекан. Фото вставлю. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби. Тираж всіх трьох варіантів виконання півтора мільйона штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок вісім людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за п'ятнадцять тисяч одну гривню або триста п'ятдесят шість доларів. На дев'ятому місці гульденталер або дві третіх талера тисяча п'ятсот сімдесят першого року. Період управління ерцгерцога Австрії та Тіролю Фердинанда Другого. Матеріал монети срібло. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять вісім людей і було зроблено дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за шістнадцять тисяч п'ятсот одну гривню або триста дев'яносто два долари.
На восьмому місці двадцять франків тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року, період правління Наполеона третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих п'ятдесят три сотих грами, тираж двадцять три мільйони чотириста вісімдесят шість тисяч штук, місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом п'ять людей і було зроблено три ставки, і лот був проданий за двадцять тисяч гривень або чотириста сімдесят п'ять доларів. На сьомому місці наслідування тетрадрахми Філіпа другого Македонського, триста двадцять третій — триста сімнадцятий рік до нашої ери. Матеріал монети срібло, вага тринадцять цілих п'ятдесят сім сотих грам, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом п'ятдесят людей і було зроблено дев'яносто ставок. І лот був проданий за двадцять чотири тисячі гривень або п'ятсот сімдесят доларів. На шостому місці двадцять франків тисяча вісімсот чотирнадцятого року, період управління Людовіка вісімнадцятого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок чотири сотих грами, тираж два мільйони шістсот вісімдесят одна тисяча шістсот двадцять три штуки, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять п'ять людей і була зроблена двадцять одна ставка, і лот був проданий за двадцять п'ять тисяч триста десять гривень або шістсот доларів. На початку відео я говорив, що будуть найцікавіші лоти монет, а саме тому, що п'ятирубльовок було продано дев'ять штук, а в відео попала тільки сама дорожча. Отже, на п'ятому місці п'ять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, період управління Миколи другого, матеріал монети золото дев'ятсотої проби, монета знаходиться в слабі, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом двадцять дві людини, і після одної ставки лот був проданий за двадцять сім тисяч вісімсот гривень або шістсот шістдесят доларів. На четвертому місці татарська човноподібна гривня. Ходили ці гривні на Поволжі разом із татарськими монетами чотирнадцятого століття. Найбільші ці гривні знаходять поблизу кордонів колишнього Казанського ханства. Матеріал срібло, вага майже сто дев'яносто вісім грам, місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто три людини і було зроблено п'ятдесят сім ставок. І лот був проданий за тридцять три тисячі одну гривню або сімсот вісімдесят чотири долари. На третьому місці Ауреус Філіпа Араба, це римський імператор у двісті сорок четвертих — двісті сорок дев'ятих роках. Матеріал монети золото, вага три цілих шістдесят чотири сотих грами, місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом дев'ятнадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за тридцять три тисячі гривень або сімсот вісімдесят чотири долари.
На другому місці десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, період правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага даної монети вісім цілих п'ятдесят вісім сотих грам. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом сорок одна людина і було зроблено сорок шість ставок. І лот був проданий за тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одну гривню або вісімсот п'ятдесят п'ять доларів. І перше місце посідає Ауреус Гай Месій Квінт Траян Децій. Це римський імператор двісті сорок дев'ятих — двісті п'ятдесят перших роках. Матеріал монети золото, вага чотири цілих шістдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Житомирська область. Стежило за лотом сімдесят чотири людини і було зроблено вісімдесят п'ять ставок. І лот був проданий за шістдесят сім тисяч одну гривню або тисячу п'ятсот дев'яносто два долари.